Перед початком концерту дев'ятнадцятирічна Олександра ділиться своїми враженнями від навчання у школі мистецтв. Вона протягом трьох років займається співом та грає на фортепіано. Хоч і навчається на психолога, але полишати вокал не збирається.
Для меня это выражать свои мысли, свои чувства. Я получаю от этого кайф, честно сказать. Вот. В будущем планирую развиваться в этой сфере.
На сцені у складі вокального ансамблю «Конфеті» Олександра виконує італійську пісню «Віво пер лей» двома мовами – українською та в оригіналі. Разом із дорослими на сцені виступають і учні молодших класів. Хтось танцює, а хтось демонструє досконалу гру на музичних інструментах. У школі кажуть, цей навчальний рік був багатий на перемоги та творчі досягнення.
Ну и, конечно же, дети у нас, у нас уже в этом году дети приняли участие в более чем в пятидесяти конкурсах разного уровня, начиная от городских и международных, всеукраинских, и заняли около двухсот призовых мест.
Дети изумительно талантливы. Такой грандиозный, полноценный концерт сегодня нам продемонстрировали. Я благодарен всей школе, каждому преподавателю, ну и, конечно же, каждой маме, бабушке, папе, дедушке. Я уверен, без их чуткого направления тоже не обходится то, чтобы наши дети приходили в школу искусств и повышали уровень культуры.
А у холі філармонії вихованці школи мистецтв презентували невеличку виставку сувенірів, які зробили власноруч. Зараз у закладі навчаються чотириста учнів. Там вони займаються театральним мистецтвом, співами, танцями та живописом. Діти виступають не тільки в Україні, а й в інших країнах. І вже зовсім скоро поїдуть до Болгарії, аби показати свої таланти. Юлія Демиденко, Владислав Овчаренко, телеканал Z.